двадцять шостого січня у Кам'янському пройшла сорок п'ята сесія міської ради. Розповімо, за що голосували депутати міської ради. Чекаємо Ромео і Джульєтту на сцені нашого театру. У Кам'янському музично-драматичному театрі готуються до нової прем'єри. Наказом Міністерства молоді та спорту кам'янчанці Вірі Попрузі присвоєне спортивне звання гросмейстра. Розповімо про успіх дівчини більше у нашому сюжеті. Новини міської інформаційної служби вже в ефірі. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю вас! І почну з добрих новин. Цієї ночі ворог був не таким активним. Масованих ударів по Україні не було. На Дніпропетровщині, попри тривоги, ніч минула без обстрілів. Проте мешканців закликають не припиняти пильнувати моніторингові канали та дослухатися попереджень про повітряні тривоги. Враховуючи останні події, варто перебувати у безпечних місцях. двадцять шостого січня відбулася сорок п'ята чергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретаря міської ради Наталії Ктітарової. В залі був присутній тридцять один депутат. На сесію винесено сімдесят два питання, а також були і додаткові.
Розглянуто загалом вісімдесят рішень. Рішення мають важливе значення. Це і зміни до програми соціально-економічного розвитку, зміни до програми підтримки сімей загиблих захисниць і захисників України, також зміни стратегії харчування в навчальних закладах до двадцять сьомого року, а також інші питання, які потребували розгляду на сесії.
двадцятого січня поблизу Старомайорського на Донеччині, боронячи українську землю від загарбників, загинув старший сержант Денис Черненко. Сьогодні ми висловлюємо наші сердечні співчуття родині та близьким героя та назавжди прощаємось з нашим захисником.
Денис Черненко народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Дніпропетровську. У дві тисячі восьмому році закінчив профтехучилище у Дніпрі. Навесні дві тисячі двадцять другого року став захисником української держави.
Я Дениса папу хорошо знал и маленького его знал. Но что такая судьба, война. Хороший мальчик был, веселый такой, добродушевный. Никого не обижал. Что такая судьба? На все под судьбу.
У цей похмурий та холодний день зі своїм чоловіком назавжди прощалась любляча дружина. Родина, друзі та колеги втратили дорогу людину, а Україна – відважного захисника, патріота та героя. Денис Черненко та багато інших героїв залишаються в наших серцях як віддані захисники України. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
А тепер перейдемо до останніх подій у світі спорту Кам'янського. На одного гросмейстра стало більше. Наказом Міністерства молоді та спорту від четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року кам'янчанці Вірі Попрузі присвоєне спортивне звання гросмейстер. А ще дівчина займається двома видами спорту і в обох має високі спортивні досягнення. Мої колеги дізналися більше про життя та спортивний шлях Віри.
Віра Попруга – молода спортсменка із великими здобутками. Вона в свої двадцять років виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. А це у колі шашистів зветься гросмейстер. Каже, той день, коли присвоїли довгоочікуване звання, вона запам'ятає назавжди.
Ще тільки підходила додому, йшла по вулиці. А мені подзвонив тато: ти нарешті виконала гросмейстера. Тобі його вже присвоїли, вже є наказ. Я просто в цей момент така, що? Це було просто якісь неймовірні емоції. Я просто поплакала в цей момент трошки, чесно кажучи. Я дуже рідко плачу, але зазвичай це від якихось от таких емоцій, адреналінових, таких хороших.
Перші кроки у великому спорті Віра почала робити у п'ять років. Спочатку її віддали на секцію плавання. За своє життя дівчина де тільки не займалася, але для себе обрала два види спорту. Згадуючи перше змагання, тоді ще незнайомої для майбутньої гросмейстерки гри у шашки, із теплотою ділиться тодішніми враженнями.
Це були звичайні змагання по типу чемпіонату міста для дітей. Такі змагання проводяться і досі. От, це були перші змагання. Там, ну, ти ще не розумієш, як що влаштовано, в тебе багато стресу, багато сльоз, <laughs> коли ти програєш. І навіть є така невеличка байка, яку багатьом початківцям розповідає мій тато. Ну, вона не байка, вона і є дійсністю, про те, що в своєму першому турнірі я набрала нуль очок. Я програла всі партії. Плакала, звісно, дуже багато, але це дало такого невеликого натхнення для того, щоб продовжувати свій шлях і ставати тільки краще.
Завдяки першому тренеру спортсменки Дмитру Савінському та масштабному розвитку цього виду спорту і не без підтримки голови федерації Ігоря Губарєва почався стрімкий темп розвитку талановитої дівчинки. За десять років Віра Попруга ставала на молодіжному рівні тричі чемпіонкою світу і багаторазовою чемпіонкою України. Про останню гру на чемпіонаті Європи серед жінок, яка й принесла дівчині високе звання, розповідає із посмішкою.
Це була дуже така цікава і визначна партія. Я грала з першою чемпіонкою світу серед юніорів. Це жінка з Литви. Мені було, чесно кажучи, трошки страшно з нею грати, тому що до цього я з нею ніяким чином не контактувала, не зустрічалася, не знала її стилю гри. І дійсно гра була дуже цікавою, була цікава позиція. От, і вона походила хід, подумавши перед тим кілька хвилин, Але в мене залишалося сорок секунд. Я виграла шашку і потім виграла в кінцевому результаті партію.
Наприкінці нашої бесіди Віра поділилася порадою для починаючих спортсменів.
Розуміти, що одразу не буде такого прям великого результату. Для цього треба багато кропіткої роботи, треба вміти, як ви правильно сказали, програвати. І треба не сприймати це настільки погано, як здається на перший погляд. Тобто так, ти програв, але ти здобув досвід, ти чогось навчився. Треба аналізувати те, що ти програв, тобто чому ти програв, як ти себе почував в цей момент. І навіть психологічні якісь моменти також грають дуже велику роль саме в партіях, після партії. Треба вчитися працювати зі своїми емоціями і аналізувати свої дії.
Головною метою в спортивній кар'єрі Віри Попруги завжди було виконання двох завдань – стати гросмейстером у шашках і щонайменше майстром спорту з пауерліфтингу. Перше завдання втілилося в життя. Що ж стосується пауерліфтингу, то зараз спортсменка готується до участі у чемпіонаті світу, який влітку має відбутися у Сполучених Штатах Америки.
Ми звикли дивитися виставу в глядацькій залі, але погодьтеся, у кожного з нас хоча б раз у житті виникало бажання зазирнути за лаштунки. Бажання моїх колег здійснилося. Вони не тільки поспілкувалися з акторами, а й спостерігали за процесом репетиції культової п'єси Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Про все детально дивіться далі в сюжеті.
Що ж, доброго вам ранку! Рано ще. На вежі вибило всього лиш дев'ять. Як довго тягнуться години смутку.
Цю сцену зустрічі Ромео і Бенволіо актори Владислав Дубінін та Максим Монастирський грають не один раз, ретельно відшліфовуючи кожну фразу, рухи тіла, тембр голосу та вираз обличчя. Головний режисер театру імені Лесі Українки Сергій Чулков прискіпливий і зосереджений на кожному моменті. Не дивно, адже «Ромео і Джульєтта» – одна з найомріяніших шекспірівських п'єс, яку він коли-небудь хотів поставити у рідному театрі. А для актора Владислава Дубініна це також омріяна роль із часів навчання театральному ремеслу.
Це дуже важко передавати сценічну правду через вірші. Це якось трішки призупиняє. І треба, от ми зараз вчимося, як це от правильно зробити. Але все йде дуже класно, дуже цікаво. І ми вже репетирували сцену, я, я вважаю, головну, напевно, у Ромео і Джульєтти – це е, зустріч на балконі їх. І вона дуже, дуже гарно виходить, дуже так мило, романтично.
Виконавиця ролі Джульєтти, актриса Анна Макеєва, зізнається, у таку глибоку роль вжитися не так вже й легко. А ще Анні імпонує, що з її головної героїні не роблять легковажне дівча, а молоду жінку, яка по-справжньому кохає і відчуває.
Чому це класика? Тому що Там описано те, що відбувається в наші часи. І це дуже важливо. Ми ставимо не про текст, не про те, що написано було п'ятсот років тому, а про відношення, яке є і до сьогодні, про ці стосунки з батьками, про стосунки між коханими.
Передати любов, ніжність і розпач матері у невеличкій мізансцені вдається заслуженій артистці України Світлані Сушко, яка грає роль сеньори Монтеккі. Актриса сама має сина, тому всі почуття їй знайомі. Більше того, Світлана створила моновиставу за п'єсами Шекспіра. Каже, коли працюєш над легендарними текстами, стираються всі часові рамки.
Я живу в той час, коли відбувається саме оцей репетиційний момент, і мені він дуже подобається. Коли можна щось ем, доробити, можна щось переінакшити, можна щось довершити. Оцей момент довершення мене завжди цікавить. Це дуже близька для мене роль, і взагалі мені здається, що головний режисер Сергій Анатолійович призначив акторів е, з точним попаданням на роль.
Сценічна мама Джульєтти, сеньора Капулетті, а в реальному житті заслужена артистка України Марина Юрченко розповідає, ставити виставу Шекспіра завжди відповідально, але головними для актриси залишаються щирість та осучаснення важких для сприйняття текстів.
Складність в тому, щоб розкрити свій персонаж в цій дуже незначній кількості слів, які в тебе залишились. Це складно, тому що коли тебе багато на сцені, ти можеш там розвинути, якось так донести, про що, як. Тут, звісно, ти маєш в таких зжатих дуже е, межах все розказати про свого персонажа. Сергій Анатолійович, постановник вистави, він е, хоче робити виставу, ну, сучасною. Дуже швидко міняється картинка.
Роль Меркуціо для актора Руслана Тарана більше ніж улюблена, адже повертає його в роки навчання у театральному коледжі, де він також грав складну, але споріднену за духом роль.
П'ять років працюючи в театрі, я завжди мріяв, у мене там запитували, яку роль ти хочеш зіграти? Я такий, Меркуціо хочу зіграти, тому що це буде зовсім по-іншому, тому що я трохи виріс, трохи змінився якось мій внутрішній стан, і я вже по-іншому буду бачити цього персонажа. Ось. І саме через це, і коли мені сказали, що буде ставитися вистава «Ромео і Джульєтта», я буду Меркуціо, я такий, так, моя мрія здійснилася.
За словами актора Руслана Куксенка, зараз вони з колегами перебувають на етапі створення образів. Йому, як і попередньому актору, пощастило з роллю. Він відчуває свого персонажа Тібальта, а це невід'ємна складова успіху.
Мій персонаж Тібальт – це такий Драко Малфой із Гаррі Поттера. І я зараз чомусь думаю, що це саме ось такий задіра, такий веселий, який хоче до бійки, який хоче, да, він молодий, Тобто він такий шукач пригод, і я ось саме на цей фундамент зараз роблю увагу, що просто буду собою.
Нам вдалося побувати на другому тижні репетицій. Попереду в акторів ще два місяці осмислення та вдосконалення своєї майстерності, щоб у запланований день прем'єри, яка відбудеться у березні-квітні цього року, глядачі не стримували овацій від вічної театральної класики, зіграної на одному подиху.
Наразі поговоримо про погоду на вихідні. Метеорологи передають на суботу мінус один вночі і плюс один вдень. Буде хмарно. А от у неділю майже без змін. Вночі мінус один і вдень майже нуль. Сніжитиме. Вітер північного, північно-західного напрямків протягом обох днів. Від двох до шести метрів на секунду. Новий тиждень почнеться з невеличкого зниження до мінус чотирьох градусів. Опадів не передають. На цьому час прощатися. Чекайте тижневі о дев'ятнадцятій годині у суботу. На ютуб-каналі Т Р К МІС вихідними презентуємо нові серії авторських проєктів «Володька міняє професію» та «Монологи війни». Бажаємо вам здоров'я та безпеки, а ворогам побільше втрат. Тримаємось і переможемо.